Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Вечірня наша зустріч, світло дали. Да, 2-3 рази на день, на добу виключають світло. Ну що робити? Хотілося б краще, але є так, як є. І почнемо ми, знаєте, з того, що президент Володимир Зеленський, ну практично, та не те, що ну, практично він визначився в своїх цілях, в наших пріоритетах держави і те, що ми будемо робити. Такі, знаєте, начебто такі маленькі заяви, непомітні тих, але вони багато про що кажуть. Ну, заява ось номер один. Дивіться. Президент Володимир Зеленський вважає, що Росія не щира у своїх заявах до мирних переговорів з Україною. Чіткий посил. Чи посил? Не щира. І ми всі це знаємо, що вона не щира. Він сказав, вони не хочуть закінчення війни. Ні, вони не хочуть. Вони хочуть тільки якусь невелику передишку. І що він ще сказав про Путіна? Людина, він сказав, яка головує в Російській Федерації, може бути втомлена від життя за віком, чи за станом здоров'я, чи ще за щось. Але вона точно не втомлена від війни. Вона отримує задоволення від війни. Вона насолоджується війною. Вона насолоджується знищенням тисяч людей, багатьох. Вона хоче знищити мільйони людей. У неї ось таке бажання і така потреба у цій людині. Цю людину називають Путін. І йому потрібна тільки пауза. А закінчення війни в Україні йому не потрібно. І що президент сказав? Ми побачимо, коли Росія захоче миру. Зараз цього не видно. Як обстрілювали міста, так і обстрілюють. Як знищували людей, так і знищують. Як літали шахіди і ракети, так і літають. Нічого не змінилося. Який мир і які перемовини? Мені б також хотілося миру. Чесно. Ось чесно хотілося. Но його не видно. А ще друге, що мене зацікавило в заявах президента, так він сказав, що ми, ЗСУ, Україна, прийдемо туди, де є наші люди, і вони нас чекають на нашій території. Ну, це геніально. Якщо Путін каже, там, где говорят по-русски, там и есть Россия, то ми кажемо, на нашій території ми прийдемо туди, де нас чекають. А нас чекають будь-яка частина, не будемо ставити відсотки і так далі, скрізь на нашій території, там є наші люди, тому що це Україна. Все чітко, все нормально і все класно. І ось я хочу подякувати наших донаторів, спонсорів. Спонсорам велика подяка. Спонсорів росте все більше і більше стає. Нас уже там більше 20. Я казав про умови для спонсорів, які там шаги. Ну, про це я все буду казати завтра, в неділю, як завжди, в неділю ми говоримо зі спонсорами. А зараз я ще дякую також донаторів. Велика вам подяка від мене і від хлопців на Донбасі. І тому що, ну, я працюю там, з тими людьми, з тими непосредственно там, хто знаходиться. Так от подяка велика Фіщенка Тетяні, Яковлеву Олександру, Назаренка та Марії, Косенка Тетяни, Островської Тетяни і Шатохіної Валентини. Велика вам подяка, друзі, велика. Йдемо далі. Виє Білорусь, виє, виє, виє. Державний прикордонний комітет Білорусі заявив, що українські військові продовжують мінувати території, які прилягають до кордону з Білоруссю. Який ужас, який кошмар! Українські військові мінують українську територію. Що ж вони роблять? Да что же они так что же они такое делают? Украина в Украине ставит мины. Слушайте, вони настільки там обурились, вони настільки там, я не знаю, вони там взахльоб, слюна в них летить, все у них весь жовтий. В прикордонному комітеті говорили про це. Уже весь листопад, що роблять, що делают українці. А тут вдруг откуда ни возьмись появился наші Почали і вже побудували, я не знаю, біля 10 кілометрів забор, великого забору, не того, що будував Яценюк, а нормального спліт забору, зверху колючий дрот. Ми відгорожуємося від Білорусі парканом і мінами. І це біда. Це біда для Білорусі. Для Білорусі, яка розмістила на своїй території нашого ворога. Для Білорусі, з території якої обстрілюють наші міста і вбивають наших дітей. Біда для Білорусі те, що ми робимо на своїй території. І вони нас звинувачують в чому? В чому? Не ходіть до нас, та ви нахрен нам не потрібні. Ось і все. Просто ви нахрен нам не потрібні. Ай, до чого світ іде? До чого, скажіть? Але ми будемо разом, тому що ви підписуєтесь на мій канал, друзі. Підписуйтесь, якщо забули, підпишіться на канал в Ютубі. Підпишіться, де ви вважаєте для себе потрібним, можна Ляшенко Главне в телеграм-каналі, а в Ютубі обов'язково, навіть ті, хто підписаний, натисніть дзвіночок, щоб до вас приходили повідомлення. Натисніть, якщо вам подобається наша розмова, подобаєчку. Приймайте участь в коментарях, в обговоренні, розповсюджуйте. Це наша боротьба. Навіть маленька, але боротьба і допомога нашій державі. А ось ще одна велика така, знаєте, таке, як це, радість, задоволення, ще щось. Фотографії на G20. Світові лідери, ну, вирішили не робити. Великобританія і ЄС заявили, що вони не будуть фотографуватися ні на початку, ні в кінці, тому що там буде Лавров, домашня лошадка. Це стверджує видання The Guardian. Світові лідери не хочуть бути поруч з цією делегацією. Не хочуть. А вони ще й можливе і бойкотування виступу Лаврова. Ну, це приємно, друзі. Якщо так все буде, це буде приємно.
Так що чекаємо, чекаємо, як воно буде. Ну і трохи про американців. Республіканець Рон Де Сантіс яскраво переміг на виборах губернатора Флориди. Це потенційно стає конкурентом Дональду Трампу на президентських виборах США від республіканців. 100%. Де Сантіс пішов, він був в команді Трампа, але він вийшов з неї і зараз представляє цінності класичних рейгановських республіканців, друзі. Вони яструби в питаннях Москви, і вони розуміють, що Україну треба підтримувати, що її кидати неможливо, а Росію не можна зупиняти, знаєте, кукурудзяними паличками чи якимись там ласкавими словами. Цим він різнюче відрізняється від Трампа і всіх трампістів, які хочуть лизати сапоги Путіну. Так, да, я не думаю, що я таке колись скажу, але республіканці хочуть лизати сапоги Путіну. Навіщо це? Це, знаєте, це сумно. Це дуже-дуже сумно. Але так є. Так буває. Так буває. Так ось Рон Де Сантіс, скоріше за все, і він, скоріше за все, переможе внутрішній праймеріз республіканців, і, скоріше за все, він буде кандидатом від республіканців. Подивимося далі, що буде в Сполучених Штатах Америки. Друзі, є тема класна. Або завтра на Фейсбуці буду говорити просто на одному Фейсбуці, або в понеділок притримаю її до понеділка. Так що давайте до понеділка, а далі подивимося. Гарної неділі. Україна переможе.